Я розумію, чому усі хочуть бути блогерами зараз. Дивіться, у мене знову подарунки. Реально. Я зараз <laughs> буду показувати. І що саме цікаве, ще один їде. Не встигаю показувати, мене всі вітають з Новим роком. Дуже приємно, дуже. Так, дивимося. Торба подарунків. Перший подарунок. Не скажу від кого, бо це такий тайний Санта, що й по голові дадуть, якщо засвічу. Дивіться. Може, самі вгадаєте. Це календар. Ту-дум! Календар. Увага! Здогадайтесь, від кого? <laughs> Це, це по моїй професійній діяльності, я вам скажу. Я ж журналіст, вже ж не секрет ні для кого. Е, я такі календарі або вішаю в редакцію, знаєте, щоб охороняти від злих сил, або віддаю сину в гуртожиток, там теж нормально дуже сприймається це. <laughs> Ну, ви поняли, це як? Як охоронна грамота, щоб не обнесли кімнату. Так, ну це серйозний подарочок. А тепер людські подарунки. То був не людський, а це людський. Триває моя епопея з житомирськими солодощами. Пам'ятаєте, як я купила сама маленький пакетик? Потім мені вже прислали, і житомирські солодощі мені прислали, і пані Світлана з Житомира мені прислала. Але я ж тоді, коли мені десятки людей пропонували, що Таня, ми тобі пришлем, я ж відповіла пані Світлані, і пані Оксані я ще відповіла. І вона сказала, що я як буду в Полтаві, у неї тут родичі, я привезу. Ну, сказала, то й сказала, а вона ж приїхала і привезла. Я їй вже потім, здається, писала, що... Ні, я не писала, я оголошувала, що люди добрі, все, ну, вистачить, уже наїлася житомирських цукерок, надо ж мати совість. В общем, мені ще передала пані Оксана із Житомира, <laughs> проїздом у Полтаві передала мені цукерок житомирських. Зараз. Та-дам! Стріла. Це стріла від житомирських ласощів. На жаль, розпаковка відбувається на третій день після того, як мені вручили ці цукерки, і я їх всі з'їла. Мене вибачає перед вами тільки те, що, по-перше, я люблю стрілу, по-друге, вона добра в них, а по-третє, я ж вже робила розпаковку набору асорті, там була стріла, і ви її бачили. Вибачте, ну, солодощі, жіночі слабкості, але, але саме цікаве, ось, дівчата і хлопці, це теж житомирські цукерки, але це не фірми «Житомирські ласощі». У Житомирі дві кондитерських фабрики. Це цукерки фірми «Руден». Ось у мене є гарбуз в шоколаді.
І сонячний корінь в шоколаді. Сонячний корінь – це топінамбур. І ми це попробуємо. <laughs> Я думаю, це буде цікаво. Там у них ще є й буряк в шоколаді, але вже його не було в продажу. Ну, це, я, я ні на що не натякаюсь, пані Оксано, дуже дякую вам. Дуже дякую, я хоч попробую гарбуз в шоколаді. Просто кажу, що у цієї торгової марки є ото таке. Оскільки я справжня полтавка, то я скажу, що у нашого Домініка Полтавського також є незвичайні сорти цукерок, там з перцем, з морською сіллю, до речі, недобрі. <laughs> Sorry, це теж люби Боже правду. Вскриваємо, вскриваємо. Як добре бути блогером. Так, в кого є така тарілочка? У всіх є сто процентів. Це так, <laughs> провірка зв'язі. Так, чайок. Я приготовилась, бачите. Супер. Це, ой, боже, розгатить тарілочку. І, як патріот, всі знають, з якої я області, а чим славиться Полтавщина? Полтавщина, зокрема, славиться гончарством. Ось із Опішні, із самої Опішні, із центра гончарства, не тільки Полтавщини, а й всієї України. У мене суперчашечка. Буду пити з неї, глиняна. Так, все сказала. Откриваємо, откриваємо. Так. Сижу за синовим столом, свинячу тут, приїде, дасть мені. А я скажу, ось тобі календар, Міша, крутий. Так, це кукурбіта. Називається кукурбіта. Так, склад: гарбузи мускатні, кондитерська глазур чорна, е, ароматизатори, кислота лимонна, срок придатності два місяці усього. Це щоб ви знали. До речі, чим коротший термін придатності, тим краще, тим більше натуральних матеріалів і тим менше хімікатів. Ну, ми це зараз перевіримо. Так, ой. Так, кукурбіта. Що таке кукурбіта, коли я бачу гарбуз? Кукурбіта, оп. О. Так. Ось так це виглядає. Так, можна не різати, я поняла. Я щось рішила, що в мене буде тут половинка гарбуза і приготувала. Ну що? Так, ось так це виглядає. Цікава форма, тут гарбуз же ж має бути всередині, а воно якесь тоненьке. Тоненьке. Ну, перевіримо, чи є тут всередині гарбуз. А, є, є. Угу. Ну ось. Ось гарбуз є. Так, щас. Схоже на курагу. Ну, яскраво вираженого аромату гарбуза немає. Реально схоже на курагу в шоколаді. Якби мені не сказали, що це гарбуз, то я б подумала, що це курага.
<laughs> Я так розумію, тут вони всі різної форми. Бачите? Угу. Це, звісно, улюблений. В общем, що я вам скажу? Схоже на курагу в шоколаді. Смачне, не тверде. Я ж з точки зору усіх людей, які носять брекети і зубні протези, ну, просто з певного віку я прийшла до розуміння, що тверді цукерки не всім до снаги. Так от, на першому місці в моєму антирейтингу це оті рівненські жахливі цукерки, а оці можна їсти. Можна, якщо у вас нормальні зуби, то ви цілком їх розкусите, вони тягнуться, в общем, все окей. Для зубів хороші. Так, гарбуз попробувала. Якби мені не сказали, що це гарбуз, ви поняли, що б я подумала. Тепер оце. Саме цікаве. Сонячний корінь. Цукати з топінамбура. Топінамбур – це земляна груша. Я не знаю. Я начебто сільська людина, але я не пам'ятаю, як виглядає топінамбур. Зараз подивимося, як виглядає земляна. От, от хоч убийте, не візуалізую. Так, ну, земляна груша, я вже поняла. Оп, що тут можна без тарілочки. І ось, виглядає дуже схоже на гарбуз. Головне тепер не переплутати. Боже, чайку, чайку. Так, топінамбур товстіші, до речі, цукерки, бачите? Так, ось беру маленьку. О, а які вони м'які. Вони набагато м'якіші, ніж гарбуз. На смак не можу сказати, на що схожі. Давайте ще. Бо не раз... Щас я... Ой, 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 ой. Ну, от на що, на що я це роблю? Щас. М, ну так. Ну, як можна сухофрукт розірвати? Ага. Ой. Отпав шоколад. Ну-ну-ну. На що мені схожий топінамбур? На яблучне повидло густе. О! Що я скажу? Не солодкі. Знаєте, такі, щоб солодкі. В міру солодкі. Смак незвичний. От незвичайний чи незвичний.
Ну, на класичний сухофрукт в шоколаді воно не схоже. Воно м'якіше якесь. Ну, от, в принципі, чорнослив і курага в шоколаді, до яких ми звикли, вони більш тверді. А це, до речі ж, такий ж, як і написано, це цукат. Це не сухофрукт, той, що, знаєте, сама шкурочка. Це іменно цукат, тому він легше кусається. Це дуже важливо. До речі, я згадала, моя колега казала, що у неї працюють родичі в Києві. І каже, у них в Києві, от забула в якому супермаркеті, що їх там прямо навезли засилля різноманітних фруктів у шоколаді. І мені здається, це оця фірма Руден. Вона зараз, походу, бо вона мене пригощала. Я, я ж, звісно, не дивилася на обгортки, що я їм, мені дали цукерку, я її з'їла на роботі. Мені здається, що я їла схожі на цю цукерки, тільки інші. Бо їх зараз дуже багато сортів, і оцей Руден зараз захватує прямо не просто ринка, а захватує супермаркети. Угу, да. Так що будьте готові. Фірмі я погуглила там десять чи одинадцять років. В маленькому ес ем те вони знаходяться на Житомирщині. Звісно, їм до Києва рукою подать. Так, зараз скажу. ес ем те Черняхів, Черняхів чи Черняхів, знову неправильно скажу, Житомирської області. Цілком імовірно, що у вас, у ваших магазинчиках, у, не в магазинчиках, а в крупних супермаркетах ці цукерки є. Скільки це подарок, я не знаю, скільки вони коштують. Але якщо вони не коштують усі гроші світу, то от цілком можна взяти і з'їсти, да? М. Ой, обмазалась. Смачні цукерки. І легко гризуться. Особливо цей топінамбур. Але ж гарбуз дужче похожий на курагу, то й смачніший. В общем, дівчатка, тестуйте. На сувенір за кордон це не повезеш. Це понятно. Але дома до кави цілком можливо його їсти. Це не luxury-luxury. Але це непогані цукерки, да. Говорила недавно з подругою, вона каже: Таня, прекращай дегустувати цукерки. Переходь на рибу і м'ясо, бо буде дев'яносто кілограм. <laughs> Ще трошки і прекращу.